Занятноє.
Разгильдяйство.
Пренебрежение.
Авось! Опрометчиво.
Одним з неочевидних, але дуже важливих інсайтів цієї війни стало усвідомлення того, що російська мова смішна.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Нікоїм образом. Ця прихована істина відкривається десь на другий день спілкування українською. Спробуйте.
Дорогой, посмотри, так это ж Говерла. Все как в школе учили.
В кожного другого українця вже відкрилися очі на те, що улюблена мова Андрія Чикатіло і Аркадія Укупника звучить так, наче телепузик Тінкі-Вінкі заговорив церковнослов'янською.
В своем старом доме Петр Гурамович поселился один. Постепенно привык и даже как будто внутри устаканился, уравновесился рутиной снов и пробуждений. Утром варил яйцо, ел его с брынзой и помидором, ловил белых амуров, стрелял перепелок, по вечерам перечитывал оставшиеся от Зиночки мифы Древней Греции и привезенную с зоны Библию. И эта рутина заменила ему то, что давным-давно казалось или действительно было счастьем и предначертанием.
Предначертаніє. Століттями українцям вбивали в голови, що смішною, а відповідно й несправжньою є українська мова, наївна, дурнувата мова села, мова для антистрес хороводів після панщини, не мова, а суцільна гумореска.
Турбота про красу та турбота про красу та догляд. Турбота про красу та догляд. А?
Згадайте себе у віці 12-13 років, коли навіть найстійкіші з нас, дідів і дідес, розйобувалися зі слів «спалахуйка» на цюцюрник чи розчепірка, хоча знайти такі слова в українській мові неможливо.
Подсчитай.
Підрахуй.
Та й взагалі, українську вигадали на хакатоні поляки та австро-венгри, щоб в росіян ніколи не закінчувалися анекдоти.
Вот Павел Григорьевич говорит, мы независимая страна. Я говорю, в чем независим? Вот у нас есть флаг, герб, гимн, язык отдельный. Я говорю, Павел Григорьевич, как по-украински будет спина? Спина. Рука как будет? Рука. Жопа как будет? Срака. И что вам за одно слово и герб, и гимн, и флаг?
Тоді як русский язык, вот это да, вот это удаль богатырская, оголтелый свистопляс высокоблагородия, да и чего уж, просто-напросто устная речь Всевышнего.
Гойда!
І дивовижно, знаходячись всередині російської мови, спілкуючись нею, читаючи нею, споживаючи нею контент, ти в це свято віриш, навіть відчуваєш некое благолепие.
Ну, смысл слова «благолепие» Конечно же, прекрасен.
Варто ж зробити хоча б півкроку вбік та струсити з себе цю сугестію літери «Йо» та твердого знака, як стає очевидно, що російська мова – це потьомкінська деревня. На вході стоять кудлатий Толстой та підпертий березою Тютчев, іначе надувні ляльки біля магазину Дніпро-М заманюють тебе обіцянками неймовірних глибин та величі. Але одразу за їхніми спинами тебе чекає гулаг, стерлядь, снохачество і зять. І Арестович.
Все, украинский вариант русского языка, вопрос закрыт вообще.
Так, в будь-якій незрозумілій ситуації русня робить три речі: відкидає суб'єктність опонента, кричить про власну велич та сочиняє стихи.
Пылают дома, пылают машины. Нас убивают без всякой причины. Дышать тяжело, не хватает озона. Мы превращаемся в серую зону.
Підписуйтесь на канал Телебачення Торонто, якщо були впевнені, що озон заримують з Кобзоном.
Пресловутые.
А как же Сан Сергеич Пушкин-то? Поправляючи кандібобер та перекрикуючи Алексія Арестовича, питає наша постійна глядачка Наташа Влащенко. І тут ми висловимо контроверсійну думку. Пушкін справді геніальний поет. Бо треба бути генієм, щоб змусити ці русські слова і русські літери набути якоїсь естетики.
Чудовищная бездуховность. Пишут в комментах слово «ебаный». Ребята, я хочу сказать, что слово «ебаный» пишется через «ё».
І саме тому росіяни так попаяні на Пушкіні, і саме тому вони намагаються впарити його всьому світу, бо світ не розуміє справжньої геніальності Пушкіна, а росіянин розуміє. Пушкін дає русським надію на хоч якусь красу. В цьому сенсі Пушкін геній. Коли звичайний поет пише вірш, він просто пише вірш. А коли вірш пише російський поет Пушкін, то він борить закони природи. Він таки пролазить через полицю з книг в фіналі «Інтерстеллара». Він ділить на нуль.
У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том.
Завдяки невпинній роботі російської пропаганди в останні десятиліття російська мова стала карикатурою сама на себе. Вежливые люди, не все так однозначно, нас там нет. Всі ці кліше стали мемами, які множать російський абсурд і підштовхують до іронічного сприйняття мови. Ну, бо важко захоплюватися тим, що створено з небилиць.
И человек сказал: «Я русский». И Бог заплакал вместе с ним.
До того ж, російська мова завжди занадто драматична, театральна, іноді навіть патетична. Це викликає відчуття штучності та напруги, наче в кінці речення тебе каструють.
У них одна цель – раскассировать Бывший Советский Союз и его основную часть Российскую Федерацию.
Раскассировать – це що? Це як? Це вообще навіщо? Це слово вчергово нагадує, що російська мова має стати запобіжником сексуального потягу один до одного. Просто уявіть, що ваш партнер питає вас, чи хочете ви зайнятися коханням, а ви йому відповідаєте «І що би?». Так, наче мова йде про ще один черпак супу. І це вже не кажучи про те, що в російській мові є слово «влагалище».
Она отказала мне, сказала, что любит тебя. Думай, что любит тебя! Да она не может любить меня!
Да я люблю тебя!
Російська мова також цілковито пояснює причину розповсюдженої культури зґвалтувань та інцесту на Росії. Таким чином, росіяни намагаються подолати контрацептивну природу власної мови насильницьким шляхом. Путин вздедитюшил экономику, потому что порухи не работают. Молодежь виньгается под музыку своей милостницы Билли Айлиш. Очередним свідетельством того, що російська мова – це в першу чергу смішно, а вже потім велико і могучо, є той факт, що єдиним популярним українським артистом, який в 2025 році співає російською, лишився комік Андрій Данилко. На жаль, смішною та недолугою російську мову робить не Господь Бог, а контекст – історичний, пропагандистський, культурний.
Как в древности на Руси называли месяц май? Светень, грудень, травень, червень.
Ответь.
І так, російська мова – це в першу чергу мова держави-окупанта, мова, якою віддають накази про вбивства українців, мова, якою катують українських полонених. Ну і тільки потім, десь в кінці цієї величезної черги, це привід для приколу.
Бо я коли чую російську мову, для мене це тупа небезпека. Я такий, типу, в мене прямо аж тіло мобілізується. Я досі це прям відчуваю. Це, мені здається, вже ніколи не пройде. Ну, типу, рік вже минув, як мене повернули додому, у мене досі це відчуття є. Тобто я там, коли в закладах це чую, чи по вулиці, я такий, типу, небезпека поруч.
Але про цей важливий аспект російської мови ми поговоримо в окремому відео. А зараз робіть рілси, тіктоки та шорти, тегайте телебачення Торонто в сторіс зі своїми власними прикладами усвідомлення того, що російська мова – то ще прикол. Зробимо російську мову смішною знов. За найсмішніший відос ми подаруємо пам'ятник свині у масштабі 1 до 69.
Друзья, глядите! Это гора Говерла!
Пані та панове, разом з благодійним фондом Сергія Притули, Азов Ван та Файне місто просимо саме тебе долучитися до придбання та переобладнання 10 кейсиваків для 12-ї бригади спецпризначення Азов. Що таке кейсиваки? Це швидкі, надійні та прохідні евакуаційні автомобілі на базі Toyota Land Cruiser 78. Вони дозволяють оперативно та безпечно вивозити поранених із найгарячіших точок фронту. Посилання на банку під відео. Дякуємо за будь-який донат.